Знову сирени, знову виття, нічка ще темна і світла нема. Ми вже виходим, ідем в укриття. Вдівай поскоріше, маленьке дитя. Шапку й рукавиці, куртку й взуття. Це нові будні, це наше життя. Це нові будні, це наше життя. Це нові будні, це наше життя. Стіни трясуться, стріляють гармати, працює ПеПеО, працюють солдати. І на дрижачій від вибухів стіні я шкребу олівцем. Ні, війні, великі букви, щойно з букваря. Це нові будні, це наше життя. Це нові будні, це наше життя. Це нові будні, це наше життя. Пройшла одна нічка, ще один день. Бомби, тривоги, життя як мішень. Настала весна, щоб сіять-садити. Чудова пора, щоб жити і жити. Ми не здаємось, працюєм щодня. Це нові будні, це наше життя. Це нові будні, це наше життя. Це нові будні, це наше життя. Стріляють хімарси, гатять гармати. Ціна превелика, але треба встояти. І ми не здаємось, б'ємо щодня. Це наша країна, це наша земля. Україна навіки, горить вже русня. Це нові будні, це наше життя. Це нові будні, це наше життя. Це нові будні, це наше життя.